Що маємо? Алло, доброго дня, пане Чубаров. Мене звуть Андрій.
Доброго дня.
Ви зараз просто зараз в прямому ефірі громадського телебачення. Хотіли запитати про ситуацію в Криму. Там планувалась позачергова сесія Верховної Ради Автономної Республіки, де мали розглянути питання виходу з Криму з складу України. Чи то є справді загроза сепаратизму зараз в Криму?
Ну, зрозуміло, серед ночі ми отримали інформацію, мене офіційно запросили після того, як я е- телефонував в Верховну Раду і запитав, чи буде сесія, і тільки тоді вони сказали, так, буде сесія. Чому така терміновість? На моє було питання наступне. Вони відповіли тим, що, мовляв, на шляху з Києву до Криму в Кіровоградській області було звіряче вбито шість людей з Криму, учасників антимайдану, і ми маємо обговорити це питання. На... І друге моє запитання, а чому така поспішність? Чи хтось провірив цю інформацію, перепровірив чи ні? А якщо, не дай Боже, таке і сталося, то це є прикриття для того, щоб е- прийняти рішення щодо запрошення Росії на захист Криму, те, що вже е, говорилося раніше е, головою Верховної Ради Криму Константиновим, е, вони е, сказали, та ні, це всі видумки, ми будемо говорити про е, загальну політичну ситуацію в Україні. Тим не менш, ми вночі попрацювали, я їх попередив про те, що як тільки буде хоча б один натяк на те, що е, приймати рішення на відторгнення Криму від України, і тим більше, якщо буде запрошення е, іншої держави втрутитися в українські і кримські справи, ми зробимо все, щоб ці люди, які за це будуть голосувати, щоб вони більш фізично не могли знаходитися в приміщенні Верховної Ради Криму. Крім того, я телефонував постійному представнику президента України тут в Криму пану Плакіді. Ми виходили на зв'язок з керівниками силових структур. Ну і як би там не було, вранці мені вже потелефонували і офіційно повідомили про те, що сесії не буде, але буде нарада фракції партії регіонів в Верховній Раді Криму. Вони не сказали, що вони на цю нараду запросили представників всіх інших фракцій, окрім членів фракції «Курултай Рух», тобто окрім е, нас. Це дало мені е, право говорити про те, що вони намагаються, намагаються це зібрання, чи спробують це зібрання перевести статус знову засідання сесії. Я їх попередив про те, що ми теж тоді збираємо людей. І зараз біля приміщення Меджлісу кримськотатарського народу, це за п'ятсот метрів від Верховної Ради Криму, зібралися кримські татари. І як тільки вони спробують приймати таке рішення, ми виступаємо на Верховну Раду Криму. Ось така зараз ситуація в Криму.
Дуже дякуємо, пане Чубаров. Нагадаю нашим глядачам про те, що з нами на зв'язку телефоном був голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, який досить жорстко відреагував на будь-які там заяви про те, що попросять кримчани про підтримку Росії у розв'язанні з